Маркетологи вкрали Різдво. Чи навпаки, подарували нові змісти? Ви помічали, як у грудні ваш гаманець худне швидше, ніж ви на П П? Це не просто свято, це сенсорний маркетинг у дії. Бренди не продають вам подарунки, вони продають ностальгію та відчуття безпеки. Все почалося у тисяча дев'ятсот тридцять першому, коли Coca-Cola буквально вдягла Санту в червоно-білий костюм під свій бренд. Сьогодні ми витрачаємо на двадцять відсотків більше, якщо в магазині просто пахне хвоєю і корицею та грає Френк Сінатра. Це психологія. В середньому один американець витрачає близько тисячі шістсот тридцяти восьми доларів на подарунки, декор та їжу, європеєць від тисячі до тисячі чотирьохсот доларів. сімдесят п'ять відсотків українців планують покупки. Бюджет на подарунки від однієї до п'яти тисяч гривень, а святковий стіл обійдеться приблизно у шість-вісім тисяч, що еквівалентно двохстам доларам. Чому ми це робимо? Працює закон взаємного обміну. Ми боїмося не подарувати щось у відповідь, а лімітовані колекції вмикають наш FOMO – страх пропустити вигоду. А який бюджет на свята заклали ви? Пишіть в коментарях.